Добре, я все-таки буду знімати відео.
Дякую, Максим.
Всі вже доїхали до точки старту, бо вона була не в місті. От, і тепер чекаємо, поки стартане перша група, друга. Ми будемо стартувати в третій. Хочу сказати трошки своїх думок. Перше, мені подобається, коли на дорогах дуже багато велосипедистів і дуже мало машин. Друге, це моя перша поїздка в дощ. От, я думала, буде погано, але насправді це досить прикольно. От, цікаві відчуття. Поки ми зупинилися, і я в окулярах, в яких не дуже добре бачу, розкажу вам, як ідуть справи. От, ми вже стартанули, ми їдемо, проїхали 12 кілометрів. У Насті злетіла цепка, потім у Даші. Тепер все полагодили, і ми їдемо далі. Ішов 36-й кілометр. Нас всі кинули. І тому ми з Настю зараз будемо їхати двох, майже останні.
Та файно.
От, але подивіться, як тут гарно. Майже нікого.
І я гарно виглядаю.
Да, і Настя гарно виглядає. Поставте їй вподобайку. Знаєте, до чого дійшла наша покатушка? До More Energy, More Energy. Дивіться, Даша пробилася. У неї немає ремкомплекта, і ніхто ні в кого з нас немає, і ніхто з нас не вміє клеїти колесо.
Та я умею, но нужен ремкомплект для этого. Нужна либо лапка, либо этот.
Даша тепер їде на швидкій.
Це навіть не смішно.
Смішно. Та я відео зніму, щоб не відстав.
Снимай, как я уезжаю.
Давай. А.
Якщо вам, дорогі підписники та учасники львівських велоклубів, буде цікаво, хто все-таки змусив Дашу знімати відео знову, це був я. І Даня.
Бо Даня знімає відео, а Макс контролює процес.